Потяг до перемоги – саме так називався проєкт, в якому митці через розпис вагонів мали змогу розповісти про життя людей в окупації. Максим Кільдеров, митець з Нової Каховки, пробув в окупації п'ятдесят п'ять днів. Завдяки проєкту розказав історію Херсонщини. Над розписом вагону працював чотири дні. До цього була робота зі створення ескізів. В кожному з двадцяти п'яти квадратиків мініатюрок окрема історія, говорить Максим.
І у кожному з квадратиків я через свою візуальну мову розповів одну з двадцяти п'яти історій, там і про партизанів, і про волонтерів, і про інформаційні війська, і про мистецький фронт. В одному з квадратиків я зашифрував Telegram чувака, який зараз на місці волонтерить, допомагає людям, розвозить гуманітарку. А через ку ар-коди люди можуть дізнатися детальніше про ці всі історії.
На чорному фоні різними кольорами через неоорнаментичну форму Максим намагався передати усе, чим живуть люди в окупації. Перевагу надав жовтому та блакитному.
Білий для контрасту, червоний як колір тої люті, що в нас є. І зелений як той колір, що символізує відродження нашої України після всього цього гаду, який завдає нам рашка.
Вагон, розписаний Максимом Кільдеровим, курсує за маршрутом Київ-Ужгород.
А потім вагони роз'єднають і вони будуть кататися по, я поки що не знаю, яким напрямках. Ну, сподіваємось, що головний напрямок буде дуже скоро і він буде на Херсонщину.
Зараз Максим разом з колегами збирає кошти для того, щоб вивезти людей з Нової Каховки. Вже евакуювати вдалося п'ятдесят людей, говорить хлопець. А також збирають кошти для підрозділів Збройних сил України на Херсонську, Криворізькому та Запорізькому напрямках та для бригади з Києва.
Получається, це чотири підрозділи, і кожному підрозділу по п'ятсот тисяч ми збираємо, бо потреба в них і з пікапами, і з тепловізорами, і з генераторами, та і взуття нормально тактичне треба купити.
П'ятеро людей, які зроблять найбільший фінансовий внесок, отримують по розписаному артефакту, який відпрацював по ворогу. Ще п'ять по скульптурі з гільз, говорить Максим Кільдеров. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.